Я депутат Чабанівської селищної ради Буніс Надія Дмитрівна.
Тому за те, що це є, то значить знаєте, уважно він їх написати. Тобто ми зафіксували, вони дійсно дійсно став тим е, об'єктом, який зафіксував ситуацію, розумієте?
Значить, це русло річки Дніприк, яке починається біля Одеського шосе, якщо глянути на карту, і воно вже сьогодні заховане в, закуто в бетон, і
І потім е, беремо і, коротше, завозимо його, вертольот допомога забирає і завозить його в обласну лікарню.
за те, що закували в бетон і заховали, поставили на нього бетонну подушку, то сьогодні будинок, який побудований раніше, вже тріснув пополам, хоча на нього витрачено мільйон триста тисяч гривень для того, щоб його утеплити.
Ну, під впливом потойбічних сил, я так вважаю, через тиждень буквально виписують його із лікарні для того, щоб не набрати двадцять один день, щоб, щоб мали легкі середні
Сьогодні вже це утеплення, воно було в десятому році, вже розійшлося, стіни тріщать по швах. Сьогодні така ж сама перспектива чекає жителів цього будинку, які хочуть теж побудувати на цьому місці.
тяжкості побиття. І потім в той же день ми, і ще там два депутати, завозимо його в обласну лікарню і лягаємо по швидкій допомозі в обласну лікарню.
Значить, земельна ділянка виділена з порушенням вимог чинного законодавства, це є злочином, оскільки це русло річки, подалі йде рекреаційна зона, визначена в півтора гектара Київської обласної ради, яке не скасовано.
Тобто і немає розриву, розумієте? І він знаходиться там. Але вони не знають, де він знаходиться, розумієте?
Якщо закувати це русло, то загине і рекреаційна зона.
Нас питають, ми кажемо Василькові. Всім кажемо, що він Василькові, а він фактично лежить.
Таким чином, це порушення прав всіх цих людей і охорони навколишнього середовища.
Через, да, але йому зробили дві операції, йому от, там,
Річка стікає через каскад озер в Кругліку в річку Дніпро.
ну, отакий шов наложили плитку, там, коротше, рука і сміщення перебита, ну, струс головного мозку, пошкоджена...
Це і загрожує не, не тільки вже жителям, які в цьому будинку поселяться, а всьому, всій Україні, тому що Дніпро – це все ж артерія, яка сьогодні забезпечує водою всі населені пункти, які навколо нього знаходяться.
Да. Да. Він отримав інвалідність третьої групи. На сьогоднішній день він
Що лякає в цій ситуації, що сьогодні це все ведеться з грубим порушенням чинного законодавства, тобто е, начальник У Ж К Г Чабани Керзлієв відповідно до закону не має права займатися такою роботою, оскільки він, в його статуті не визначено, що він має ліцензію на будівництво робіт, він боржник перед водоканалом на мільйон двісті.
розглядається питання про перегляд, і буде, мабуть, рішення комісії, що його буде друга група інвалідності. Тому станом на сьогодні кримінальне провадження підозрюваний. двадцять два роки пройшло, підозрюваних немає.
І сьогодні, коли йому віддають землю для передачі в суборенду на будівництво багатоповерхового будинку сорок сотих з вбудованими та прибудованими територіями, то це означає, що грубо порушуються вимоги чинного законодавства при відведенні цієї ділянки.
Да. Спочатку говорили, що не потім казали, що хтось один бив, потім казали, під впливом, під впливом там певних подій сталися, один цей. Я бачу в ньому, в ньому це саме так.
І прошу, тому мені це все не подобається, тому я тут стою перед вами і про це говорю.
От таким чином і навмисно затягування.
Це земельна ділянка, яка знаходилась під свердловиною, належала Національному університету біоресурсів. І їх дві. Оце одна свердловина, в іншому місці ще і друга така сама свердловина. Але в результаті порушення прав Національного університету біоресурсів ми погодились на те, щоб ці земельні ділянки були передані в місці свердловини в Чабанівську селищну раду. Тим більше треба врахувати, що в нас ці свердловини юрського періоду, це двісті метрів, і людям потрібна вода, оскільки у нас водозабезпечення йде за рахунок свердловин водоносних горизонтів, тобто централізованого водопостачання тут немає. Значить, врахували слідуюче, що коли видав... ці земельні ділянки видавались попередніми, при попередніх каденціях, були порушені права НУБІПу, і тому земельну ділянку для того, щоб вийти на ту площу, яка їм потрібна, ми віддали Як прилеглу до їхньої території. А вже ці земельні ділянки вирішили використати для забезпечення людей за рахунок свердловин. Вартість свердловин сто п'ятдесят тисяч. Зараз ці свердловини знаходяться на розгляді, передача свердловин знаходиться на розгляді в Кабінеті міністрів України. Чи будуть вони передані, чи ні. Значить, я звернулася до голови Чабанівської селищної ради Загорулько, щоб він надав мені акти прийому передачі як земельних ділянок, так і свердловин. Відповіді я не отримала. На, на сесії ради було розглядалося питання про передачу цих, цієї ділянки на підставних осіб. Головний ініціатор будівництва – це Бондар Олександр Григорович, бувший голова земельної комісії Чабанівської селищної ради. За неіснуючий борг мільйон двісті гривень. Що він не існуючий для мене, це очевидно, оскільки я перевіряла акт Держфінінспекції, який було зроблено в цьому році, при тому там були зауваження по акту і минулого, минулої каденції, і звідки там в жодному випадку ніде не відображено про те, що є дебіторська заборгованість Чабанівської селищної ради перед паном Бондарем. Тому за що платять землею, я не знаю. Земельні ділянки, які пройшли через сесію ради, були вписані в протокол одною строчкою, не визначені адреси і так далі. Рішення мені надали, в рішеннях вже є адреси. Центральна двадцять вісім, машинобудівників не пам'ятаю, і Тіниста, теж не пам'ятаю адресу. Тінисту я вам покажу. Значить, це свердлови, це відповідно до карти, це яри. І на карті ці, ці, ця земельна ділянка не, не визначається як земельна ділянка під будівництво. Земельна ділянка була спочатку двадцять шостого вересня передана як дванадцять сотих під особисте селянське господарство Григоряну. Через вже сімнадцятого десятого перше рішення не було відмінене, не знаю, чи воно було видано, мені його не надали. І сімнадцятого вже було змінено цільове призначення під будівництво та житлового будинку та господарських будівель і споруд. І знову ж таки цьому Григорян тільки площа нуль п'ятнадцять га. Оскільки тут земля якби відсутня на нуль п'ятнадцять га, це визначається слідуюче, що фактично віддали русло річки. А відповідно, і оскільки в історію я вчила, не вчила, а читала, то це Похилєвич, сімсот вісімдесят п'ятий рік, який визначав, що значить, річка Донашка і Хотівка, які йшли через Хотівську волосну управу. Якщо піти по цьому руслу, то вийдете в Хотів, попадете на каскад озер, ці каскад, цей каскад озер опиниться в Дніпрі. Спочатку річка Вета, потім все це піде знов в Дніпро. Таким чином, знову екологічне поруш... екологія, знову порушення всі, які можна допустити. Це я, я так розумію, вже збирається засипати. Два тижні тому я була на цьому ж самому місці, місці з Шевчук, Шевчуком Олександром Миколайовичем. Він мені пока... Ми їздили по цих земельних ділянках, він мені показував, що, що ви робите і куди, що ти сваришся зі мною за кожен шматок і за кожне неправильно підписане речення. А тут ось дивись, що ви зробили. Ви, ви віддаєте зону відпочинку і знищуєте населений пункт. Тут стояли дерева, ви бачите, вони вже зрізані, площадка обчищена, і зараз вони збираються засипати русло Річки, яка теж поповнює Дніпро. Друга свердловина, той самий був користувач. Сьогодні вона була, повинна бути передана Чабанівській селищній раді, відповідно до рішення Чабанівської селищної ради. Значить, отут земельна ділянка передана Сапон. Було рішення дві тисячі восьмого року, спочатку Генеральної прокуратури, я особисто отримала цю відповідь, потім природоохоронна прокуратура подала подання в Чабанівську селищну раду, що земельна ділянка Сапон передана з порушенням вимог чинного законодавства без будь-яких документів. Земельна комісія це питання розглядалась двічі, було відмовлено в передачі земельної ділянки у зв'язку з невідповідністю документів, долучених до проекту землеустрою. На сесії ради з голосу питання було внесено і надано дозвіл на затвердження проекту землеустрою. В результаті ця земельна ділянка сьогодні, якщо подивитися по карті, то вона примикає до стінки оцього будинку і в результаті перекрита. А далі, віддавши свердловину як землю під будівництво та обслуговування житлового будинку пані Фещенко, ініціал не пам'ятаю, значить, вони практично сходяться до вугла будинку Бернацького. В результаті сьогодні ця земельна ділянка, за нею рахується десь порядка шість цілих сім десятих гектарів землі, до якого іншого під'їзду, крім цього, не існує. Таким чином, прихована продажа не чотирнадцяти гектарів землі, як видно Фещенко, а площа значно більша. А тут прекрасний парк і зона відпочинку для жителів ес ем те Чабани. Іншого в'їзду до цієї земельної ділянки не існує. Ось від свердловини впритул до цього забору, тут все. Я так розумію, що ця людина просто буде продавати цю земельну ділянку, бо для неї не існує, або вже продала, не існує іншого вибору.
Я депутат Чабанівської селищної ради Віктор Петрович Натяга. Хочу повідомити про злочин, який стався сімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року на, на сесії Чабанівської селищної ради. Було прийнято рішення про віддання оцієї земельної ділянки під забудову. Хоча літом цього року було визначено її як зону рекреаційного призначення. На сьогоднішній день я вам скажу, що питання не розглядалося в жодній комісії, воно було винесено з голосу і таким чином було фактично протягнуто. Що, що касається, що касається цієї зони рекреаційного призначення, то була створена група відродження на чолі з Олександром Федоровичем Киризлієвим, який запропонував внести цю ділянку як зону рекреаційного призначення. Але ж сам же Киризлієв на сесії Чабанівської селищної ради, я повторюся, сімнадцятого десятого дві тисячі тринадцятого року, сам лобіював інтереси оцієї ділянки під віддання, під багатоповерхову забудову. Я вважаю, що це є злочином З наступних причин. По-перше, що не скасовано попереднє рішення раз, було визначено зону, повторюся, рекреаційного призначення, немає згоди мешканців цього будинку, які категорично проти, наскільки мені стає відомо. Ви бачите, що тут є річка Дніприк, яка має своє русло, і фактично на фарватері цієї річки приходиться будувати будинок. Я вважаю, що він буде в аварійному стані і постійно буде проблеми, які потім забудовник покине на рішення Чабанівської селищної ради. Тобто ми будемо препятствувати знову ж тим же ж проблемам, які в нас сьогодні вже є.
Депутат Чабанівської селищної ради Моторин Валерій Степанович.
Що така така ситуація, будь ласка, приїдь до мене, тому що...
В зв'язку з тим, що з забудовою, що, яку планують е, Киризліїв та голова, е, і хочуть про- протягнути це, е, як ми бачимо, тут річка, протікає річка Дніприк, русло якої, на, на руслі якої буде відбуватися забудова, е, що є злочином як для природи, так і для людей, які будуть проживати в цьому будинку, так як е, почва тут сплошні плавуни.
Ви будете виступати?
І не, невідомо, що буде далі з цим будинком. Застройщик покине, і люди, е, біди всі зваляться на мешканців того будинку. Ну, а також в, в разі тому, щоб побудувати якусь паркову зону якусь, е, керівництво селищної ради вирішило, що їм цікавіше буде зробити забудову, яка потім виліється бідою для всіх мешканців цього села.
Я повторю, тому що я був ходив. Рано вранці то біля
Мы жители дома на Юности три в П Г Т Чабаны. Мы знаем, что по плану строительства должен дом быть буквой «П» и туда вот заворачивать. Там забили сваи. А ничего строить не собираются, потому что там какой-то начальник, в общем, выступил против, что у него будет плохой вид и закон. Теперь они весь план хотят поменять и построить здесь. А здесь озеро, утки живут, синие пчелы летают и, и орхидеи цветут.
Орхидеи цветут.
Вот, в общем,
Да, дубы растут, вот это все хотят э, убрать, срезать, испилить и, и уже.
То есть мы считаем, если здесь еще будет дом стоять, то из него, ну, все стоки, воды, то есть техническое после стройки, все, что останется в это озеро.
все это пойдет туда, в озеро, которое очищали.
Да, его только начали очищать, приводить в порядок, делать из этого зону отдыха и, ну, и вообще хор- хорошее место такое приятное.
Отдыха. Угу.
Вот, и даже то, что там и птички живут, и зверюшки всякие.
Комиссия по благоустрою, а, ну, подняли вопрос, очистили озеро, там было все заросшее, все в мусоре, все очистили, выгребли. Летом люди выходят с детьми, отдыхают на свежем воздухе, утки дикие живут, еще там всякие животные, рыбу ловят дети на этом озере. Теперь, ну, если здесь будет дом, все это стройка, во-первых, завалит мусор, мусором строительным, потом, когда уже дом будет стоять, тоже вся эта канализация загубит.
Так озеро ж высохло.
Что?
Озеро, озеро ж высохло.
Ну вот высохнет, его не станет.
И земля появится для застройки.
Не надо нам землю для застройки.
Не нужна. Там выделили землю.
Тем более уже сваи забиты, да, готовые сваи, го- э, под строительство все подготовлено. Был генеральный э, план. Именно застройка должна туда продолжаться, в ту сторону. Но кому-то это не понравилось.
Теперь они хотят начихать на главный план из-за того, что кому-то одному этот план не понравился. Какому-то начальнику. Мы не, ну, не знаем, кому именно, но вот слышали такое. То есть и реально можете сходить вот туда, посмотреть, сваи забиты, то есть все огорожено забором, как мы ходили, когда, ну, смотреть на стройку, как наш дом строился. Вот. Точно так же был забор, сваи, точно так же сейчас там. Вот.
Нам кажется, что, ну, как бы много места еще есть где строить, чем такую плотную застройку делать. Как бы еще тут место прям непочатый край.
Да. В Чабанах места много.
Озеро, озер здесь не так много, да, чтобы его загубить окончательно. И пусть бы оно было для людей, и э, пчелки здесь редкие летают.
Да. Есть и вы, здесь же этот институт садоводства, есть э, специалисты, которые делали заключение, что действительно здесь животные уникальные водятся, растения.
Да.
Потом селищная рада планировала эту площадку расчистить, сравнять, чтобы сделать тут еще дополнительные спортивные, там, ну, как бы, да, парк или спортивную площадку, что-то такое они хотели.
Парк. Ну, здесь парк можно с лавочками.
То есть, чтобы детям было больше где заниматься, потому что дом большой, семей много, здесь в основном семьи с детьми живут.
Главное, чтобы здесь парковку тоже не сделали.
Да.
Нет, застройщик обещал, что, что здесь ничего не будет, поэтому и покупали квартиры в этом доме, что экология э, чистая, вода здесь хорошая.
Вот. А потом
Зачем это все губить и ликвидировать?
мы еще покупали квартиру, когда этот дом только начали, начали строить. И все, весь этот план уже был готов. Это было лет, не знаю, пять назад, наверное.
Мы все изучили конкретно, все было хорошо, все всех устраивало.
Лет пять назад.
И,
Жители все в курсе, большинство против. Ну, то есть нет так...
То есть вы хотите сказать, что если начнется э, застройка, люди выйдут против?
конечно, здесь собрание, когда собирало О С Б Б, этот вопрос поднимался тоже.
Конечно, да.
Людей, человек триста, наверное, вышло.
Да.
Да.
Все в курсе, все против.